Вітаю, друзі, а також вітає Лохотрон. Ну, це не я Лохотрон, звісно, а оця коробка. Я йду з Нової почти, тут у мене туалетний папір. <laughs> Ну, а що? Може подумати, ви не ходите в туалет, да? Тобто таке вже. Коротше, я нічого не отримав, я відправляю ваші замовлення. От, що скажу, зустрів свою паралельну класницю, і вона замовляла. Ну, взагалі, я бачу в неї якийсь дуже неприємний вираз обличчя. Думаю, що таке? Думаю, може. Фу, ні, з рота не було негарного запаху. Я кажу, типу, можливо, це щось не то. Бачу, о, вже дістає рослини. А там, кажу, ну таке, там щось таке, ну всяка така фігня, коротше. Я не буду нікого ображати, ну, скажімо, те, що є в кожному городі. Кажу, що це таке? Каже, я бачу, це, каже, Black Lace. І дістає бруслину. Форчуна, по-моєму, чи Golden Lace Gate, чи Golden Gate, в общем, чи Sunspot, Sunspot. Короче, такі, поняли, такі зелені з цими, жовтим центром, я забув, як називаються, вони є такі теж. Ні, ну, звісно, красиво, но людина, а я бачу, а записано в неї Black Lace. Кажу, о, щось якось, звісно, вибачте, може мене не знаю, там що хоч може бути. Він каже, да, так, каже, заказала на сайті sadim.com. Лохотрон. Коротше, вона заказала рододендрони, а потім родика одного піраканту і, звісно ж, бузину Black Lace. А прислали цього ж бруслину Форчуна, причому, що навіть не повідомили, що якась заміна, ще щось. Там вони, по-моєму, гривень 90. Я кажу: "Оксана, ну господи, ви ж ти одла на ЗСУ, коротше, ну, куди угодно, не розстраюся". Каже, та, жалко не грошей, а жалко, ну, дійсно, розчарування, те, що лоханули, все остальне. Я кажу, ну блін. Запитала, чи є у мене Black Lace, а в мене він є, він ще буде, тому, бачите, раджу вам, якщо не вірите інтернет-магазинам або мені, <laughs> жартую, мені можна вірити, тому що я сам покупець. Купляйте тільки там, де ви бачите 100%, що це от буде воно. От що це воно, що зрізали з того дерева, що посадили з того дерева. Я розумію, що чухаються руки, ноги, хочеться швидше купити, просто почекайте. Або дійсно купуйте у перевірених продавців, щоб не було ніяких розчарувань. Тому що жалко не грошей, жалко часу і довіри. Так що sadim.com, ідіть ви.